Привіт усім! У нас заключний день тризіркового турніру без червоних на трієчках. Давайте подивимось оборону. Оборона зайшла сьогодні в А, але на протязі дня знову опустилась в Б. Ну, там для виходу в А потрібно, здається, три перемоги. Ну, вже, в принципі, байдуже, дограємо. Та й. Так, атака. Так, ну тут схожа оборона до моєї, тільки в мене замість Беліт Фаєс. А, і один Алі. Ну що ж, давайте так і спробуємо. Можна поки поле крутити, прокидати в беліт. Можна ось так підтягнути зелений. Брієну не потрібно зайве летіти ворожу. Давайте трієчку. Синенький у неї. Зараз вона буде хілити, тому давайте спочатку червоний, а потім двома трійками її доб'ємо. Нам потрібно ворожу прибрати Брієну, тому що після її бафу буде боляче нам. Ну, щось вже Евмахію поганенько. Так, Брієну. Не вистачає їй зовсім трішки. Активуємо Берту і будемо поки в порожнечу прокидати. На, щось дуже боляче. Давайте ось так. Ну, я вам скажу, що тут поразка. <laughs> Не встигли ми прибрати ворожу Брієну. Давайте ось так. Можливо, ще якщо зелений камінчик десь доїде, то ми зможемо щось зробити, але вони зараз просто з руки нас доб'ють.
Потрібно було влучити в Евмахія. Так, давайте цього спробуємо добрати. Угу. Нам би якось Берту спробувати зарядити, але поки я не бачу як. Її добили. І все. Ну, оце баф Брієни. Трішки не вистачило її прибрати. Тому так. Добре, йдемо далі. Тут вже Брієни немає. Але є Алі Фельтон. Будемо складати фіол. Щось з зеленими біда. Давайте ще сині, поки є така можливість. Тепер можна трієчку зелену. Ще в нас будуть сині. Все одно Лука заряджений. Давайте ось так. Довго ми шукаємо камінчик. Там Фельтон вже заряджений. Я так зрозумів, що сьогодні зелені мені перестануть давати. Наша кицька не захотіла відроджуватись. Спробуємо когось підняти. Так, чудово, двох ми підняли. Давайте. <laughs> Фельтон добре, що ухилився, бо була б нам би зараз віддача. Я щось не придумав про це. Вистачило, чудово. Так. Б'ємо Евмахія. Так, потрібно прибирати Фаєза.
Давайте ось так. І трієчку валі, він все одно заряджений. Зрозуміло, кого ти ще прибереш. Так. Давайте ось так. Ще в нас буде шанс когось підняти. Але не цей раз. Ну, Алі заряджений знову, тому. Знову поразка. Ну так старт сьогодні непоганий. <laughs> Дограти б його до кінця цей турнір. Без викупу. Давайте тут. Ну, вже якщо, чесно кажучи, вже хотілося просто швиденько дограти і все. Тому що тут якби оборона розчарувала, тому без всякого, як то кажуть, ентузіазму дограємо. Прибираємо Берту, б'ємо сюди. І закінчили. Тут швидко. Брієна 2 Алі. Тут потрібно якось обережніше зіграти і не дати ворожій Брієні зарядитися. Ну, давайте тут. Можливо, синього вистачить йому. Так. Тепер можна трієчку валі. І ось так. У нас буде трійка в порожнечу. Можемо навіть ось так підставити під Брієну. Знову погано, що вона зарядилася. Активуємо свою. Вдаримо Евмахієм. Кішкою доб'ємо цього Алі. Сюди вдаримо своїм і Брієну приберемо камінчиком.
Давайте таке комбо. Ось так підтягнемо зелений. І ось так. Так, Беліт буде лікувати, скільки там 598. Можливо, синіми спробувати його добити. Махія поки тримаємо. Трішки не вистачило. І він б'є Берту. Вона вижила. Цього відправляємо Брієну, а тут камінчиком його добираємо. Ну, тут впорались. Беліт нам вже не загрожує. Ударників ми прибрали. Тому спокійно дограємо. Давайте активуємо Берту. У нас з'являється наш Алі. І в кінці навіть дали кристал. Ну тоді все. Закінчили. Добре. І залишається один поєдинок. Давайте ось так. Тепер ось таке комбо запустимо. Скільки там тебе життя? 75. Не хотілося б витрачати Алі на нього. Давайте краще Евмахія приберемо і трієчку. Навіть там четвірка виїхала. Ворожого Алі потрібно добити нам. Тепер Брієнка. Можна тепер добирати Фірні Лукаса і ось так прокидати в Берту. Ну і залишається Фельтон.
Шукати зараз потрібно під ним камінчик. Ось трійка є. Він якраз нам розжене трішки атаку і все. От якось так. Пройшли ми цей турнір без викупу і чудово. Навіть потрапили в топ-1, 652 місце. Ну, прекрасно. Нагороди завтра опублікую. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео.